Спілкуємося. Тут є чимало новин насправді з Kherson і з Херсонщини щодо вибухів і щодо того, що там постійно... А, вже підказують мені, що є наш гість. Олександр, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю.
Ну, насправді, якщо для більшості міст України, скажімо так, центральної частини, західних областей, те, що сьогодні відбувся ракетний обстріл, були вибухи подекуди, це, знаєте, така, ну, резонансна тема важлива, але Kherson постійно потерпає від обстрілів.
Слава Україні.
Якою є ситуація на тепер, що, можливо, не потрапило нині в стрічку новин і чим ви можете поділитися?
Ну, на сьогодні ми маємо знову обстріли. Вони обстрілюють, продовжують обстрілювати критичну інфраструктуру, а також медичні заклади. Сьогодні вони обстріляли обласний кардіологічний диспансер. Двоє людей отримали, постраждали. 27-го вони обстріляли пологовий будинок. Ну, як завжди, вони воюють з мирним населенням. І на Херсонщині це саме, мабуть, це про те, що вони хочуть помститися жителям Херсонщини, херсонцям про те, що
Пане Олександре, от ми зараз бачимо у вас на задньому фоні, на тлі будівля, де в стіні великий отвір. Це що за приміщення? Це той самий...
це саме наша будівля обласної військової адміністрації, ну, це, до цього державної адміністрації, це площа Свободи.
А ви то щойно зазначили про кардіоцентр. Власне, миколаївські лікарі зазначили, що готові приймати пацієнтів з Kherson і Херсонщини. А це через те, що цей медичний заклад через обстріли він унеможливив взагалі своє функціонування? Чи, ну, якою там є ситуація? Чи в принципі...
Ні, цей обласний кардіологічний диспансер приїхало дуже багато лікарів з усієї України. Він продовжує працювати. Люди продовжують, і лікарі, це не менш герої, чим наші воїни ЗСУ. Вони продовжують спасати, рятувати життя тут херсонців і всіх, хто до них звертається. Тому він продовжує працювати, як і більшість лікарень. І більш того, як хочу сказати, поки ще за дорученням голови, поки не відкрито мережу аптек, люди також можуть отримувати тут ліки безкоштовно за направленням лікарів з цих лікарень.
Пане Олександре, детальніше про гуманітарну ситуацію, тому що Назар вже зазначив, що Херсонщина постійно потерпає від Російської Федерації після того, як Збройні сили України їх звідти вибили. Яка ситуація із доступом до тих же медикаментів, продуктів, загалом ситуація і в житлово-комунальному секторі?
Дивіться, я зараз по гуманітарній ситуації по області постійно міжнародні партнери і інші донори, і наші українські національні фонди, і також області, які продовжують допомагати Херсонщині, продовжують вести сюди і продукти, і це ліки, і гігієна, і техніка. За дорученням Офісу президента кожна область України, майже кожна область взяли на те, що вони будуть обслуговувати, постачати продукти і гігієну в окремі населені ОТГ, населені пункти.
Ну, взяли шефство окремих, скажімо так, ділянок. У мене ще питання є стосовно того, як швидко взагалі місто, ну, те, що ми бачимо з новини область, відновлюється після цих обстрілів. Адже в суботу був, ну, потерпав від градів російських ринок міський, і вже був анонс, що в середу він відновив свою роботу. Чи так це і, ну, як швидко, за рахунок чого? Тобто всі містяни вмикаються в процес відновлення, у вас чимало представників спецслужб, спеціальних там ДСНС і інших працює. Як так швидко це відбувається?
Так, ми дуже дякуємо ДСНС, Нацгвардії та Нацполіції. Вони долучились разом з нами, з нашим Херсонським аварійно-рятувальним обласною службою. Ось бачите, зараз знову град, виходи град. Разом з аварійною службою вони долучились до того, щоб закривати помешкання херсонців, допомагати тим підприємцям, які там шибки повибивало, ще якісь моменти, які вони можуть зробити швидко. Вони зараз цим займаються кожен день, без вихідних, поки в них є сили. А сил в нас тут багато, ми будемо продовжувати робити це навіть на вихідних і навіть у Новий рік. А щодо
Пане Олександре, ми вам дякуємо. Ми почули, що у вас зараз ситуація там небезпечна, тому прямуйте в укриття, захищайте себе. Дякуємо за те, що навіть у такій небезпечній ситуації ви долучаєтеся до нашого ефіру. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами наживо.